Привіт, друзі! Ну що, як воно? Ізі Ньюз на зв'язку, а це означає, що ми з вами будемо говорити найближчі хвилин десять про найцікавіші новини технології і не лише. Ми їх позбирали, зробили таку собі вижимку і готові цим із вами поділитися. Ну що, розганяємось і поїхали! Компанія Microsoft вже не вперше дивує тим, що випускає побутову техніку у вигляді своїх консолей. І ось, здається, цього разу компанія винайшла тостер у вигляді популярної консолі Xbox Series S. Гадаю, ви пам'ятаєте, як кілька років тому, буквально коли вийшла Xbox Series X, в мережі з'явилося дуже багато мемів і приколів на тему, що вона надзвичайно схожа на холодильник, однак е, меншого розміру. І тоді компанія вирішила реально створити холодильник, який назвала Xbox Series X Fridge. Їх було створено всього три штуки, і один тоді подарували реперу Snoop Dogg. Коротше, компанія в маркетинг розуміє. Тож повертаємось до тостеру. Як я й казав, він виконаний у стилістиці Xbox Series S. Зображенням майбутньої новинки поділився французький сайт Xbox Squad. За даними сайту, такий Xbox планують випустити десь протягом цього року, і він має коштувати приблизно шістдесят євро. Оце, я розумію, по-справжньому доступний Xbox. Очікується, що в тостера будуть два слоти для хліба, а також шість рівнів просмаження із захистом від підгорання і потужність до вісімсот ват. Та поки ніяких офіційних коментарів від Microsoft не надходило. Та якщо це все-таки і станеться, це буде цілком вписуватися у їхню стилістику. Чутки про це ходили вже далеко не перший місяць, і ось Apple нарешті оголосила, що випускає окремий застосунок для прослуховування класичної музики Apple Music Classical. І вже на старті сервіс запропонує понад п'ять мільйонів класичних композицій та тисячі альбомів класичної музики. Шукати музику можна буде не лише за композитором, назвою чи збіркою, але і за ім'ям диригента. Крім того, Apple Music Classical зможе розповісти про відомих композиторів, а також їх творчість і про сучасних музикантів, диригентів і композиторів. Сервіс буде доступний для всіх передплатників Apple Music і, звісно, додаток треба буде завантажити окремо. Офіційний запуск очікується двадцять восьмого березня, а версія для Android має з'явитися трохи згодом. Компанія Oppo представила Zero Power Tag. Він дозволить знайти загублені речі, відстежити їх розташування, а також буде працювати як датчик температури та вологості. Фішка гаджета в тому, що йому для роботи не потрібна батарея. Він споживає електроенергію фактично з повітря. Штука в тому, що джерелами живлення для Zero Power Tag є радіосигнали від веж стільникового зв'язку, Wi-Fi, Bluetooth та смартфонів.
Вони також застосовуються для моніторингу місця розташування. Зібрані за допомогою маячка дані будуть доступні для перегляду в застосунку на смартфоні. Наразі Oppo Zero Power Tag виконаний у вигляді картки, однак в майбутньому нам обіцяють і версію у вигляді стікера, що можна буде приклеювати до будь-якої речі. І це вже звучить круто. Однак ані дату релізу чи ціну поки не повідомляють. Виробник геймерських аксесуарів Razer випустив спеціальну покемон-версію геймерської миші Orochi ві два. Вона поставляється, як і має бути, у коробці, що стилізована під покебол і виконана у кількох варіантах. До серії увійшли кілька нових дизайнів. Наприклад, можна знайти моделі, оформлені під Чарізарда, Джигліпафа, Псайдека, Пікачу та інших. Для Пікачу Razer підготувала відразу сім варіантів оформлення Orochi ві два. Але якщо говорити про технічні аспекти, то Pokemon-версія Orochi ві два нічим не відрізняється від стандартної. Мишки Orochi ві два мають лазерний сенсор із роздільною здатністю вісімнадцять тисяч ді пі ай, шість програмованих кнопок, датчик бездротового зв'язку Bluetooth Low Energy, а також радіомодуль, що працює на частоті два і чотири гігагерци. Я гадаю, ви не забули, як ще кілька років тому по всьому світові чимало людей шаленіли від гри Pokemon GO, яку створила компанія Niantic. Так от, ця компанія оголосила, що дев'ятого травня цього року випустить нову ей ар-гру, що називатиметься Peridot. Цього разу на світ очікує е, бурхлива суміш е, Pokemon GO, Tamagotchi та Nintendogs. Попередня реєстрація вже доступна. Реліз відбудеться для iOS та Android. За своїм геймплеєм Peridot нагадує ну дуже прокачану версію Tamagotchi. Гравцям треба буде опікуватися і займатися розведенням віртуальних вихованців. З ними необхідно буде гратися, їх треба буде гладити, годувати, гуляти і навчати різноманітним трюкам і не давати занудьгувати. Крім того, геймери зможуть об'єднуватися, щоб створювати нові види істот. Очевидно, що Niantic покладає величезні надії на Peridot, оскільки з часів Pokemon GO студії так і не вдалося досягнути значних висот. Нарешті Bethesda визначилася і оголосила дату релізу однієї із найочікуваніших ігор Starfield. Гра вже неодноразово переносилася. Спершу датою релізу було обрано одинадцяте листопада двадцять другого року. Потім в травні двадцять другого року нам сказали, що чекайте на неї в першій половині двадцять третього. Ну от тепер в трейлері стало ясно, що гра вийде шостого вересня двадцять третього року. Але вже хай краще буде так, ніж випускати гру сирою із цілою купу багів і недопрацьовок, як було свого часу із Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Тодд Ховард, ігровий директор Bethesda, описує цей проект як Skyrim у космосі. На гравців чекає ер пе ге, в яку можна буде грати як від першої, так і від третьої особи.
Можна буде гнучко налаштовувати зовнішність персонажа, і ще можна буде модифікувати зброю, досліджувати підземелля планети та виконувати різноманітні місії. А ще серед іншого глава Bethesda сказав, що на нас чекає велика презентація Starfield Direct. Вона має відбутися одинадцятого червня. Сподіваємось, хоч там ми дізнаємось більше про гру. І з дев'ятого березня у Довженко-центрі стартував лекторій «Як перестати хвилюватися і полюбити українське кіно». Надалі лекції будуть проходити щотижня. В лекціях організатори обіцяють охопити всі періоди українського кіно, починаючи із тисяча дев'ятсот двадцятих, та розповісти про зв'язок між різними видами мистецтв, історії української анімації та документального кіно і зміни українського кінопростору після дві тисячі чотирнадцятого року. Цим лекторієм будемо привідкривати маловідомі сторінки нашого кіно, розвінчувати міфи та відповідати на питання, які давно потребували відповіді, коментують організатори. Spotify анонсував редизайн і зміни мобільного застосунку в рамках заходу Stream On. Оновлення знайде як своїх критиків, так і шанувальників. І за своїми змінами воно дуже нагадує щось середнє між TikTok, Instagram і YouTube. Як зазначили на презентації, стримінг планує бути не просто платформою для прослуховування музики, а й подкастів, аудіокнижок, а ще прямих трансляцій. В новому інтерфейсі на домашній сторінці з'явилася так звана вертикальна прокрутка, схожа на ту, яку ми бачимо зараз у TikTok чи Instagram. А ще артисти зможуть публікувати сторіз у своїх профілях. У стрічці також будуть візуальні та аудіопрев'ю плейлистів, альбомів, подкастів та аудіокнижок, персоналізованих під користувачів. Особисто для мене Spotify – це сервіс в першу чергу для прослуховування музики і зручного додавання композицій в плейлист в залежності від рекомендацій і власних вподобань. Що думаєте ви про зміни додатку? Пишіть обов'язково в коментарях. TikTok представив функцію платних відео тривалістю до двадцяти хвилин. Тепер блогери зможуть е, заробляти, створюючи ексклюзивний платний контент. Нова функція буде мати назву Series, і кожна із них, таких серій, може включати в себе до вісімдесяти відео, тривалість кожного до двадцяти хвилин. Вартість одного відео визначає сам автор. Вона може варіюватися від одного до ста дев'яноста доларів. Наразі функція доступна лише обмеженій кількості блогерів. Та наприкінці випуску традиційно кілька новин кіно. На стрім-платформі Netflix покажуть український документальний фільм двадцятого року «Борщ. Секретний інгредієнт». Стрічка буде в доступі на Netflix із тридцятого березня. Це документальний тревел-проект, у межах якого відомий кухар та кулінарний експерт Євген Клопотенко вирушає в подорож Україною, щоб віднайти секретні інгредієнти борщу. Зокрема, розібратися, який український борщ є справжнім – на свинині, птиці, рибі або грибах. Під час поїздки можна спостерігати розмаїття свіжих ідей і традиційної української культури.
Кидай! Кидай! Ну ж бо, скоріш! Давай, давай, давай!
Чекай, чекай, чекай.
Кожному поколінню свої черепашки-ніндзя. Представлено трейлер мультфільму «Підлітки-мутанти. Черепашки-ніндзя. Погром мутантів». Мультфільм по-новому розповість історію братів черепашок-мутантів, які вперше вибралися із каналізації та врешті стали супергероями. Сценаристами виступили Сет Роген та Джеф Роу, відомі за таємницями Gravity Falls та Мітчелли супроти машин. Останній виступить ще й у ролі режисера. Сет Роген каже, що ця версія черепашок зосередиться саме на їх підлітковому віці. Прем'єру варто очікувати четвертого серпня цього року.
Хлопці, а чому у нас фрукт точно у формі моєї голови? Харе трендіти, я не можу зосередитись.
Та не бійся, усе клас. Йому гайки.
Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили, та дивіться й інші відео та огляди, що є на каналі. На цьому все. Я бажаю вам гарного настрою. На все добре. Бувайте!